Неодноразово доводили, що для них немає нічого святого. Цієї ночі вони лише підтвердили цю тезу. Вони влучили у Спасо-Преображенський собор, найбільший храм у місті, розташований у самісінькому центрі на Соборній площі. Будівля, як бачите зараз на кадрах, зазнала значних пошкоджень. Усередині здійнялася пожежа. Руйнування колосальні, адже половина святині лишилася взагалі без даху. Порушені і центральні палі, і фундамент. Вилетіли усі вікна, а також ліпнина. Також внаслідок атаки постраждали православні святині. З-під завалів дістали Касперовську ікону Божої Матері, яка, до слова, є покровителькою Одеси. Нагадаємо, що собор має статус пам'ятки культурної спадщини України. У дві тисячі двадцять третьому році його було також внесено до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Попало прямо в алтарь. Я даже не думал, что его так можно раскурочить. Больше нету собора. Это, это все сначала, как минимум. Слава богу, что все живы тут. Я не знаю, как люди тут. Но собор просто в хлам, просто в хламину. Спасибо вам, русские братья. Спасибо вам, ваше святейшество, что вы попали в самое сердце митрополита Агафангела.